Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Мої вітання усім прихильникам мистецтва слова в домі книги. От уже зближається День дітвори всіх опущених, хворих, ув'язнених, мореплавців та подорожуючих, тобто День святого чудотворця Миколая. Звичайно ж, це свято улюблене не тільки серед дітей, але і серед дорослих, оскільки у цей день ми отримуємо подарунки не тільки від мирлікійського чудотворця, але і один від одного. Звичайно ж, книжка може бути чудовим подарунком. До речі, святий Миколай був мужем книжним та ученим, і саме тому він любить дарувати дітям цікаві та оригінальні книги. У сьогоднішній передачі будемо знайомитися із книгами, які можуть бути чудовим подарунком з нагоди Свято-Миколаївського дня. І разом з тим вивчимо новинки видавництва «Навчальна книга Богдан». А от у другій частині нашої передачі вас чекає цікаве знайомство із сучасною українською письменницею Галиною Вдовиченко та із її новим романом. Підготуватися до Дня Святого Миколая ми можемо із відповідними книгами. Серед них і така новинка під назвою «Чудотворець Миколай». Саме в цій книзі можна почерпнути багато цікавого та корисного про цей величний день, а за допомогою вміщеного тут диска ознайомитися ще й із літературно-музичною композицією. А от почерпнути чимало цікавої інформації про Святого Миколая та про історію цього свята можна за посередництвом книги «Свято Миколая». Тут вміщені також приклади бесід, легенди та перекази, вірші та пісні та сценарії свят. І всі вони поєднані однією темою, присвяченою Святому Миколаю. Ну і, звичайно, святом Миколая розпочинаються наші багаті українські традиції. Тому скористатися їхніми сценаріями можна за допомогою книги «Сипле зимонька снігами». Серед вміщених тут сценаріїв на зимову тематику є і сценарій «Ніч Святого Миколая». У День Святого Миколая або ж уже після нього може для себе влаштувати цікаве та незабутнє дозвілля. І допомогти малятам у цьому може така новинка «Допиши віршика». Саме в цій книзі запропоновані коротенькі віршики, однак серед трьох варіантів потрібно вибрати лише один правильний. Посміятися та розважитися можна і з новинкою, збірником віршиків Марти Чопик «Небилиці». Саме тут вміщена як і небилиця, так і чимало дитячих віршів. А от книжка, яка вже сама по собі є подарунком, вона так і називається «Подарунок». В ній можна знайти приклади головоломок, ігор, різних задачок, також ребуси, анекдоти, приколи, фокуси та чимало всілякої всячини.
Деякі діти, котрі цікавляться детективами, можуть для себе використати і книгу шведського письменника Оке Гомбельберга «Туре Свентон. Приватний детектив». Чому в кита така горлянка або ж звідки у верблюда горб? На ці та інші цікаві та дотепні питання відповість книга уже відомого класика англійської літератури Редьярда Кіплінга «Такі собі казки». Існують ще й книги, в яких поряд із прочитанням можна іще помилуватись цікавими ілюстраціями. Серед них і така книга Світлани Прудник «Стрибаюче місто», і це є міські казки. Приклади чарівних казок, які відомі також в середовищі українського фольклору, можна почерпнути і в книзі «Чарівні казки». Цікавими для дітей будуть книги, в яких є щось незвичне та оригінальне. От, наприклад, в книзі «Пригоди Чіпа та його друзів» є ось таке блакитне слоненя. А в цій книзі, збірнику казок, можна подорожувати разом із героями острова, де живуть тільки самі балакуни. Познайомитися із Вороною Петрівною, дізнатися, як виглядає дружба між кішкою та собакою, допоможе і така повість-казка «Хто врятує Тірлі Беатрису Берту». А от зустріти снігового хлопчика, побачити польову русалку та дізнатися, що ж таке добро і зло, допоможе збірник казок «Сніговий хлопчик». У казковій скарбниці є і казки, ігри. Серед них така казка-гра «100 потайних дверей» або «Пригоди Джури Михайлика». Незвичність книги в тому, що кожен читач може самостійно впливати на розвиток подій. І саме в цій книзі запропоновані різноманітні варіанти виходу із конкретної ситуації. З нагоди Дня Святого Миколая дорослі також можуть зробити для себе або для інших подарунок. Ним може послужити і збірка віршів тернопільської поетки Ганни Осадко під назвою «Лаванда» та київської поетки Олександри Шевченко «Розмарин». Це книжка-перевертачка, в якій поряд з віршами подані ще рецепти приготування кулінарних страв. Історію про звичайну жінку, яка бореться із різноманітними життєвими проблемами, однак не втрачає волелюбності та доходить до переможного кінця, нам розповість і роман Лесі та Леоніда Біликів «Сьоме небо леді Арс», який удостоївся премії коронації слова. Ніхто не заперечить, що День Святого Миколая – це мить дивовижі та несподіванок. І своя літературна несподіванка відбулася сьогодні у Тернополі і саме у нашій передачі «Дім книги». Адже до нас завітала відома сучасна письменниця Галина Вдовиченко. Ну, ваші романи завжди захоплюючі, інтригуючі, дивовижні, я б навіть сказав. Ось ваш новий роман «Бора». Чому у нього така назва і чи є в нього якась така оригінальна цікава риса?
Бора. Бора – це ім'я жінки, яке мені спало на думку, ну просто вигадала, можна сказати, а в принципі воно саме якось прийшло до мене. І в романі це ще й назва вілли Бора. І найцікавіше, мабуть, для Тернополя буде такий момент, що навіяло мені Яким буде, власне, цей будинок, моє відвідування будинку творчості Олександра Смика в Кременці. Ми там з львівськими письменниками були буквально кілька годин. Але цей будинок настільки мене вразив своєю атмосферою, своєю такою неординарністю. Він мені чимось нагадав навіть будинок Волошина в Криму, так, в Коктебелі. І коли я писала, виписувала оцей будинок, віллу Бора, я раптом себе упіймала на думці, що я описую внутрішнє навіть розташування кімнат в цьому будинку в Кременці. І цей будинок, справді, він є особистість з яскравою такою долею, з яскравим характером. І він сам вирішує, кого приймати, кого не приймати, але приймає всіх, як та рукавичка. От, тому що цей будинок, він потрапляє до рук цієї жінки на ім'я Бора, письменниці, він їй у спадок передає дехто, чоловік невідомий там до пори до часу. Ну, от такий от роман цей Бора, він має відношення до Тернополя безпосередньо.
Яка історія? Це дуже приємно, тому що наша область. А взагалі ті події, які тут є, це реальні, чи, можливо, щось трошки дофантазували тут?
Ні, це події нереальні, це художній твір. Але таких будинків, я думаю, у нас на Західній Україні є чимало. Це будинки, які будувалися одними людьми, потім переходили в руки інших, доводилося там жити ще іншим людям. От, і всі події там вигадані, звичайно, але деякі такі ниточки, пов'язані з реальністю, звичайно, там є. Це якісь...
Все-таки реальний будинок. Буде приємно нашим читачам, які прочитають ваш роман, поїхати і подивитися, так? Де ж те місце, <laughs> яке ви описували.
Ну,
От взагалі ті герої, які у вас тут діють в цій книзі, чи ви колись як автор намагалися змусити їх жити вашим життям і навпаки? Чи ви живете життям своїх героїв?
певним чином так. Там в мене, якщо я пишу про чоловіка, там є такий дивак з кривим носом, от, то я в той момент, я оцей дивак <laughs> кривоніс. Якщо я пишу про дівчинку, якій 14 років, то в той момент я абсолютно почуваю себе підлітком. От, Бору мені, може, найлегше було почувати себе Борою, тому що вона жінка, яка пише, колись написала одну книжку, і в неї тривалий період був зупинки такої творчої. І от чомусь натхнення на неї находить саме в найневідповідальніший такий момент, коли в неї всі їй заважають. Приходять в цей будинок, потрапляють, то її подруга, вона її там залишає, дівчинка знаходить там прихисток в цьому будинку, старий чоловік, якому залишилося тільки оформити документи і потрапити в будинок для людей похилого віку. І так далі, і так далі. От, мені було доволі легко побавитися в цю гру, Що би відчувала жінка, звичайна жінка, яка живе від зарплати до зарплати, не має ніяких там зайвих грошей і купу проблем має в житті. Як би вона вчинила, коли би от раптом вона стала власницею такого двоповерхового будинку? А в неї душа світла, добра, вона може людей тих всіх зібрати під одним дахом, і в них в усіх починається новий етап в житті. От, і я думаю, що це така спільнота однодумців утворюється.
Як писався цей ваш роман? Можливо, там трошки пожили в тому будинку і потім написали, чи ні? Чи всяко бувало?
Ні, я там не була, я пишу в себе в квартирі, в якій не маю спеціального такого навіть місця для того, щоб нормально можна було писати. От, і може навіть оцей вигаданий будинок, він, я його, може, тому і вигадала, як отаке намріяла собі, як би було класно, якби людина, яка хоче писати, мала би місце для того, щоб це робити не уривками на кухні, скажімо, а от так от, маючи хоча б свій кабінет. Але я потім сама була здивована, що Бора всім пороздавала кімнати, а сама там лишилася в такій прохідній кімнаті, яка була подібна на такий капітанський місточок. Вона могла бачити все, що відбувається в її будинку, а свою кімнату вона обрала за одною єдиною ознакою, за той краєвид, який відкривався з вікна. Це просто картина.
Як ви би сформулювали тему, ідею роману Бора?
Мабуть, ми всі зараз, особливо ми, от всі, хто живемо в Україні, потребуємо якогось теплого, лагідного спільного дому, в якому би нам було всім добре. Ми всі дуже різні, от як ті мої герої, які збираються під одним дахом. Але коли люди намагаються прийняти іншу людину як саму себе, намагаються її зрозуміти, не критикувати її, а спертися на якісь позитивні її риси, тоді утворюється такий спільнота людей, яким добре. І тоді оцей Іван Іванович, наприклад, він починає здійснювати свою давню мрію, а він давно хотів зробити такий сад, дивосад, про який він мріяв вже багато років. І там у нього з'являється така нагода почати це робити. Там подруга Бори згадує про те, що вона художниця, графік, і вона починає малювати, ніби як ілюстрація до книжки Бори, бо вона її читає в рукописі ще. От. Борі нарешті щастить закінчити роман. І до чого я веду? Щоб у нас був такий дім спільний, де ми би не виживали, не боролися з тими безкінечними проблемами, а там, де у нас би був свій час, і ми би могли Віддавати його тому, що ми можемо і хочемо робити в цьому житті, і щоб всім під тим одним дахом було добре.
Ви ще дитячий автор, так, у вас така цікава книжка із оригінальною назвою, так, «Мишкові миші».
А он стоять мої мишкові миші, я бачу.
Звідки така провокаційна назва взагалі у вас? І як ваша дитяча творчість розвивається?
Ви знаєте, от якщо говорити мишкові миші, це я тільки нещодавно подумала, це якийсь такий дитячий варіант Бори. Хоча я от зараз проходила попри дитячу бібліотеку на цій вулиці Коперніка і подумала, що в мене була зустріч з дітьми недавно, і дівчата, яким по 14 років, вони мені задавали питання по Борі, що в мене власне, по роману Бора, вони його вже прочитали. От, це мені говорить, по-перше, про те, що діти читають те, що їм цікаво. Вони абсолютно їм байдуже, що там буде написано. Для дітей, там, для 14, наприклад, 14-річних, вони беруть книжку для дорослих, їм цікаво, вони її читають.
Заборонений плід солодкий, так?
Ну, мабуть, в мене там <laughs> діти можуть читати цю книжку, так. От. А от мишкові миші, там теж збираються докупи різні мишки, які створять рок-гурт.
Вже зближається наше свято Дня Святого Миколая. Чого хотіла побажати нашим глядачам і найстаршим, і найменшим?
Дарувати дітям книжки. Крім солодких подарунків, крім іграшок, обов'язково покласти хоч одну книжечку. Тому що, наприклад, скільки коштує зараз звичайна машинка для хлопця, ну та вона так і коштує, як книжка, та, ну приблизно так.
Мишкові миші, так.
І тому я просто батьків закликаю не тільки купувати книжки, а й читати дітям вголос, розігрувати з ними якісь сценки, витягувати звідти якісь цитати, робити їх своїми. Знаєте, як кажуть, ну це наш вислів. От хай вони беруть ті вислови, які їм подобаються, забирають до себе в життя. Хай батьки побільше читають своїм дітям. Книжки, ну, вони поганого дитині не зроблять. Це тільки великий плюс, якщо в домі є домашня бібліотека, якщо діти навчені читати.
Ну що ж, я вам щиро дякую за таку цікаву розмову. Також бажаю і вам від Святого Миколая цікавих оригінальних подарунків, теж цікавих книг, щоб Миколай вас благословляв у вашому житті, щоб у вас з'являлися нові твори. Бажаю вам фантазії і всіх господніх благ. А вам, любі глядачі, я бажаю незабутнього Святомиколаївського дня, аби ви його зустріли і провели разом із добрими та цікавими книгами. Залишайтеся щасливими і до наступної зустрічі в Домі книги.
Найкращі книги в домі книги.